Can you actually record something for me?
Yeah, for sure.
It's already recording.
I can't the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be ignored. Time won't take this damage anymore. Don't turn your back on me.
Ой, блядь! Ну що це таке, блядь?
Привіт! Це ніч у крипті. Сьогодні нас окутає жах і краса, варева та чари, закляття та дикі танці. Тітуба, Моргана Лефей, Ла Вуазен, Агнес Самсон. Чи говорять вам про щось ці імена? Ті, хто цікавиться потаємними чарами та зіллями, вже здогадались, що ці прізвиська належать одним з найвідоміших відьом минулих століть. Тітуба – рабиня, що зі знанням про магію запустила ланцюг страти невинних у Салемі.
O kurwa!
Моргана Лефей – чаклунка, яка знала таємниці короля Артура і грала з долею, мов із колодою карт. Ла Вуазен – відьма з Парижа, що варила зілля для знаті і влаштовувала чорні меси під шепіт демонів. Агнеса Сампсон – та, що шепотіла вітру, наказуючи морю здіймати бурі проти самого короля. Їхні історії потужні, адже дожили до нашого часу. А от чи доживуть історії про сучасних відьом до наших нащадків – це велике питання, адже чаклунство, провидення, ритуали та шабаші, які б дійсно могли дати раду бажаючому, змішались з просто неймовірною хвилею з шарлатанів та аферистів. Звичайно, хтось скаже, що ще є реальні могутні сили у крові деяких людей, наприклад, цей безперечний доказ.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Та все ж повернемось до перших згадок про відьом, що у Вавилоні та Древньому Єгипті вірили в те, що відьми можуть керувати погодою та викликати хвороби. Саме слово «відьма» походить від старослов'янського «відьма», що буквально означає те, що відає, тобто знає, володіє знаннями. Цікаво, що спочатку слово не мало негативного значення. Відьма була знахаркою або мудрою жінкою, а вже потім церква зробила з неї образ служниці темряви, і це стало базою у середньовіччі, давши початок полюванню. Лише у Європі за кілька століть стратили понад 100 тисяч жінок, звинувачених у чаклунстві. Також книга «Молот відьом» сприяла цьому. 1486 рік, головний підручник інквізиторів, який визначав, як виявляти і катувати відьом. На жаль, це темні сторінки нашого минулого. Зараз сучасні відьми практикують вікку, релігію природи, енергії і рівноваги. Та все ж більшість нелюдей вдягають овечу шкіру і займаються шахрайством, що вже в більшості випадків у людей асоціюється з тим, що відьма шахрай. Спитаєте, а що ж наші друзі-конспірологи?
Так от вони теж задню не пасли і купаються в цій темі, як Кличко в метафорах. Таємна мережа сестер місяця. Теорія стверджує, що відьми ніколи не зникали, а створили підпільні ордени, які впливають на політику через жіночі енергетичні кола. Відьми і НАСА. За чутками, частину ритуалів для перших космічних місій нібито створювали жінки-езотерики, щоб захистити астронавтів у порожнечі. Код відьом у казках. Є версія, що в старих народних казках зашифровані магічні формули, а повторення сюжетів активує енергію предків. Зілля як стародавня наука. Деякі історики-конспірологи вважають, що відьомські рецепти – це залишки втрачених знань алхіміків і травників, які могли б лікувати навіть рак і чуми. Що ж, доволі цікава тема для роздумів. Якщо хочеш, щоб ще більше заклять працювало проти ворога, став вподобайку, підписуйся на канал, закинь декілька гривень на Бабу Ягу. А на цьому все. Дякую за перегляд, доброї ночі.